Всім доброго вечора. Хочу вам розказати на рахунок зборки ігрових комп'ютерів, ну і моніторів. Що ігрових комп'ютерів, як у нас купити готову збірку, так і пробувати самому скласти. З бюджетом ми беремо тоді бюджет 15 тисяч гривень. Я думаю, що от не буде 15 200. От так. Показати 10 товарів. От пропонують нам за таку збірку, за такі гроші отакі пару збірок. Ну, це я взяв один магазин, ну тут, в принципі, їх є багато, а ціни коливаються. Дивіться, пропонують Athlon, що то старий процесор, 4 ядра, 4 потоки. Зараз тепер вони в іграх, ну, я думаю, не актуальні зовсім. RX 550, ну, карточка ніби нормальна, але 4 гігабайти це є мало. Оперативки 8 гігабайт. Це, ще раз повторюся, я говорив, що має бути мінімум 16. SSD на 480 гігабайт. Це вони хочуть за цю збірку 14 216 гривень. Є ще одна Core i3 10105. Я бачив на нього огляд. Каже, що ужасний процесор, не можу сказати інакше. Він ще йде з відеокартою інтегрованою. Тобто всі хороші ігри ви не пограєте, будете грати хіба що косинку і щось таке легасеньке. Оперативної пам'яті тут поставили 16 ГБ і SSD на 240 ГБ. Так що і тут таке саме. Radeon 13300. Radeon Ryzen 3 2200 з вбудованим ядром. Тобто з відеокартою вбудованою 4 ядра, 4 потоки. 16 ГБ оперативки для такої системи, я думаю, забагато, бо воно і так її не потягне. Ну, не потрібно, воно і так ігри, які і так не будуть йти хороші ігри. 240 гігабайт SSD. Ну, трошки мало, ну, але для початку ми не будемо говорити. Достатньо.
Ryzen от GE з вбудованою графікою. GTX 1030 це є GTI, GT на... Це є взагалі не карточка, я не буду про них говорити. Грати в сучасні ігри не вдасться. От до 15 тисяч або от GT 730 2 гігабайти. От, бачите, 2 гігабайти. Заплатіть 13 400. От прошу і от усе. Ну так можете подивитися і по інших магазинах, я не буду показувати всі. От та й які відомі. В Комфі і інші магазини. От в Комфі заходимо. Покажіть, показати. От системний блок. Ну це вже 30. Ми не беремо від дешевих до дорогих, так? 13 600. Та сама історія. 8 ГБ оперативки, RX 550 4 ГБ. А процесор, який воно щось тут не пише. Зараз, зараз. AMD Athlon. Далі Athlon хоч би щось краще ставили. Ну, але краще, то і ціна краща. Так. Ну от подивіться, ну. Що тут говорити? 8 гігабайт. Ну, тут же поставили накопичувач 2 терабайти. Виробник відеокарти Nvidia. І що вони за відеокарту поставили? От 15 тисяч гривень. 14 з копійками. Intel Pentium Gold. Двох'ядерний, люди добре. Оперативка 266 Гц. Ну, то таке можна розігнати, якщо дається. GeForce GT 730 2 ГБ. DDR 3 пам'ять, це взагалі. У мене така валяється в старому комп'ютері. Правда, 630, але далеко не втікло. Так. От це є бюджет 15 тисяч. Заходимо на AliExpress. Так я буду говорити, говорив і буду говорити за AliExpress. От в мене є в кошику. Зараз ми подивимося, що є в мене в кошику.
Так. Беремо SSD-шник. Так, SSD-шник беремо на 500 гігабайт. Під ігри. Нормально. Так. Оперативну пам'ять KingSpec, вона прекрасна, мені подобається, вона в мене стоїть. 266 Гц буде з головою. Під даний процесор беремо таку. Ну, Red, ну, Black, там, кому яка подобається. Так. Беремо, ну, ліпше, правда, взяти KingSpec, беремо цей. Тоді на 256. Зараз, зараз. Так, так, так. Заходимо тоді сюди знову. Так. Так, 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 так. Його мало показати. Значить, ще раз треба загрузити. Так. Беремо KingSpec, заново рахуємо. KingSpec NVMe накопичувач дуже швидкісний, 256 ГБ під систему. Є. Беремо оперативку. Є. SSD-шник беремо під ігри на 500 ГБ, ну можна і на терабайт взяти, ну буде дорожче. Беремо ще поки що так. Будемо бачити по бюджету, можемо додати. Материнська плата Huananzhi. От це о, класна плата. 67 доларів. От є. Так. Процесора треба знайти процесор. О. Ну тут він задорогий. 2640 можна взяти. Або заходимо в CPU Store. Так. 2660. Ну, можна брати 2630. От я бачу, от 2650. V3, V3, V3 шукаємо, так. LGA, то не то. Чого то його не бачу. V2, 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 V2. Так, заходимо, значить, то не тут. Перепрошую, що так довго, але зараз ми це все зробимо. Так, де там мої покупки? Так.
Мой ордер, так, є. 9. Complete. Так. Беремо тут. От такий процесор. От бачите. Add cart. От шопінг. Це виходимо, заходимо тоді знову сюди. Вибачаюся, що так довго. От, вибираємо процесор. Раз, два, три. Під ігри 500 гіга. SSD-шник є. Можна докупити або зразу взяти більший, але беремо такий. І раз. Що у нас вийшло? 181 долар, так? 6800 гривень. Це весь комплект. Весь комплект 6800 гривень. Плюс відеокарта. Це буде 10 тисяч. Ну, 10-11 тисяч. Блок живлення і цей. І корпус можна купити тут. Корпус найдешевший 800 гривень, ну тисяч. Рахуйте, за 13-14, за 13 тисяч ви маєте хорошу збірку, хороший процесор і все, і 16 гігабайт пам'яті, 10-ядерний 20-поточний процесор, хорошу материнку, що до неї багато чого, високошвидкісний накопичувач під систему, що у вас нічого тормозити не буде. Система до півхвилини загружається повністю, принаймні Windows 10, 11 не знаю. І SSD-шник під ігри можна взяти більше, якщо чуть-чуть. До 15 тисяч буде ваш, як то кажуть, пушка. Так що думайте, люди, кого цікавить, звертайтеся, я поділюся ссылками на товар. Плюс, що зараз ще буде за місяць розпродаж, так що теж можна буде зекономити. Отут, от, бачите, я вже зекономив 6 доларів 11 центів. Якщо я би брав зараз. За 181 долар, оце все. Все нове. Тут один процесор беушний. Решту всі деталі нові. І хто би що не говорив, що AliExpress дорогий, дорогий. AliExpress не варто, все нормально, все працює. У мене система стоїть от зараз, от бачите, ще все встановлює, поки я дивлюся в інтернеті, нічого не лагає, і ще встановлюється ігра.
Так що думайте, дорогі люди, чи варто переплачувати, чи взяти самому в руки і подивитися трохи відео в Ютубі, трохи по це і самому і скласти самому комп'ютер. Я думаю, що варто. За 6 тисяч, за 7 майже тисяч гривень у вас є система. От така система. Ну, хто не хоче такий дорогий SSD-шник, можна брати такий на терабайт. Все рівно він дешевше буде. Варіювати можна ціну. Материнку я би не радив, це хороша материнка міняти. Процесор можна сильніший поставити. Можна чуть слабший, ну але там різниця в пару гривень, так що ролі не грає. Ліпше такий взяти. Так що, кому цікаво, звертайтеся, пишіть в групі. Всім відповім, всім допоможу. О, ігра встановилася, все. Так. От, ігра 2002 року, 2022 року. Тоже хочу попробувати, як вона йде на моїй системі. Трохи, вибачайте, що трохи нервово, просто я як подивився в одному магазині, не буду казати, не буду, хто кожен хоче заробити, не буду це. Подивився, що вони предлагають за такі гроші. Та чому людина собі не може сама скласти? Як не може сам, якщо з мого міста, оце, чи село коло міста, ну, не важно. Можеш привезти, зустрінемося, ми поможемо скласти, поставити Windows. Але, ну, тут, в принципі, кожен може. Як ми оце перший раз пробував, я тепер складати комп'ютер. Без питань все склалося. Думайте, дорогі. Може, думайте, де вибирайте. Ну, то треба трошки почекати, треба. Я розумію, що тут все оплата, все треба зразу оплатити і чекати. Але тут нема проблем з доставкою, нема проблем. Якщо щось не доставлять, кошти повернуть. Так що все нормально. Всім дякую за увагу. Кого щось цікавить, пишіть. Хто має телефон, номер, дзвоніть. Все. Слава Україні! Україна переможе. Колись у нас буде мир, все буде добре. Ціни в долара впадуть. І можна буде ще щось краще скласти. Ну, думаю, на даний момент ігри в високих і високих налаштуваннях, і декотрі в середніх, а декотрі в ультрах, то краще купити такий комплект, ніж переплачувати за старе гівно, вибачте за слово. Пхають такі процесори, що Що дійсно грати як колись офісних, карти перебирати і козаків водити. Все, дякую за увагу.